Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми будемо дізнаватись способи віднімання одноцифрового числа від двоцифрового з переходом через десяток. І почнемо ми з усного рахунку. Пригадаємо віднімання. Тож, за потребою приготуй пальчики і починаємо. шість мінус один. п'ять. сім мінус один. шість. сім мінус два. п'ять. шість мінус три. шість мінус три дорівнює три. А сім мінус три. чотири. Розумнички. Пригадаємо рахунок десятками. Починаємо завжди з першого десятку. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. А тепер зворотній рахунок. Від ста повертаємось до попереднього десятку. сто попередній. дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять. Назви число. Скільки в цьому числі десятків? Сім. Скільки одиниць? Дві. А разом сімдесят два. Назви число. Скільки в цьому числі десятків? А вони є в цьому числі? Немає, тому десятків нуль. А одиничок? Шість. Число шість. Назви число. Скільки десятків? Чотири. Скільки одиничок? Шість. Разом сорок шість.
А зараз двадцять два. Скільки десятків? Два. Скільки одиничок? Дві. Разом двадцять два. Вісімдесят. Скільки десятків? Вісім. Скільки одиничок? Нуль. Вісім десятків і нуль одиниць. Вісімдесят. Приготуємо зошит і ручку, трошки попрацюємо письмово. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а коли будеш готовий чи готова, продовжи перегляд. Давай пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Перше число при відніманні називається зменшуване. Після віднімання воно буде меншим. Число, яке ми будемо віднімати або забирати, друге число, називається від'ємник. Перше число зменшуване, друге від'ємник. Тож не гаємо часу і запишемо приклад в зошит. Давай домовимось. Ти будеш намагатись писати разом зі мною, добре? Але якщо вже зовсім не встигаєш, тихесенько став відео на паузу, поки пишеш. Тож почнемо. Запишемо в зошит приклад сорок два мінус п'ять. Перший крок. Я розкладаю від'ємник, тобто друге число, на зручні доданки. Зробимо вишеньку, черешеньку. Перше число у зручному доданку має бути однаковим до одиничок зменшуваного. В числі сорок два дві одинички, то й перша вишенька у нас буде теж два. Абсолютно правильно. Запишемо її.
Яке буде друге число? п'ять – це два і три. Тож друга вишенька-черешенька у нас число три. Запишемо. Перше, що ми зробимо, розкладемо від'ємник на зручні доданки. Далі від зменшуваного, тобто сорок два, я відніму наші вишеньки-черешеньки, наші зручні доданки. сорок два. І ти записуєш разом зі мною. Спочатку відніму два і запишу мінус два, а потім відніму три і запишу мінус три. Не забуду написати і знак дорівнює. І так у нас побудувався приклад сорок два мінус два мінус три. Далі я обчислюю приклад, виконуючи всі дії по черзі. Від сорока двох я відніму два. сорок два забираємо два. Залишається сорок. Правильно. Запишу. У нас залишилось ще одне число. Тож далі я від сорока відніму три. І це запишу також. сорок мінус три. Ось тепер дуже зручно і швидко порахувати приклад. Порахуй, будь ласка. Не забувай, при відніманні ми рахуємо числа у зворотньому порядку, повертаючись назад. сорок мінус три – це сорок мінус три – це тридцять сім. Тож і сорок два мінус п'ять теж дорівнює тридцять сім.
Давай потренуємося ще разочок, добре? Пропусти одну клітиночку вниз і запиши ще один приклад. тридцять два мінус три. тридцять два мінус три. Ще раз пригадаємо, як ми будемо віднімати. Розкладаю на доданки, на зручні доданки, від'ємник. Друге число. Вишенька, черешенька. Перше число у вишеньках черешеньках у нас буде таким, як і одиниці зменшуваного. В числі тридцять два у нас дві одинички, тож перше число у вишеньках-черешеньках буде два, а друге, друге один. Абсолютно правильно. Запишу це. Далі я запишу приклад, де від зменшуваного від тридцяти двох я відніму спочатку два, потім один. Тобто відніму по черзі всі числа, всі зручні доданки. Далі я обчислюю приклад, віднімаючи всі числа по черзі. тридцять два мінус два дорівнює тридцять два забрати два, тридцять. І від тридцяти я відніму ще один. І запишу тридцять мінус один. Давай обчислимо разом. тридцять мінус один дорівнює золоте правило математики. При відніманні одиниці отримуємо попереднє число. тридцять мінус один – двадцять дев'ять. Чудово!
Давай ще раз пригадаємо. Спочатку ми від... розкладаємо від'ємник, друге число, на зручні доданки. Потім від зменшуваного першого числа віднімаємо всі числа по черзі. Віднімаємо зручні доданки, вишеньку, черешеньку. А зараз запиши ці два приклади в зошит. п'ятдесят чотири мінус сім дорівнює. Потім пропусти три клітиночки вниз і запиши ще один приклад. дев'яносто п'ять мінус дев'ять. Після прикладу п'ятдесят чотири мінус сім пропусти три клітинки вниз. І наступний приклад дев'яносто п'ять мінус дев'ять. Ці два приклади будуть твоїм домашнім завданням. Обчисли їх самостійно, сфотографуй свою роботу і надішли її вчителю. Добре? А зараз давай трошки ще попрацюємо усно і пригадаємо геометричні фігури. Подивись на малюночок справа. Які фігури у нас на екрані? Так, круг, трикутник, квадрат, прямокутник. Давай знайдемо на нашому малюнку, на нашій картині, всі фігури, які заховались. Для початку знайди, будь ласка, на красивій яскравій картинці всі круги і порахуй їх. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, щоб правильно все порахувати. Давай перевіримо. На цьому малюнку чотири круги. Чудово! А тепер давай разом з тобою пошукаємо трикутники. Скільки трикутників сховалося на малюнку?
Давай перевіримо. На малюнку сховалось шість трикутників. Чи всі трикутники ти знайшов чи знайшла? Давай разом подивимось. Перший трикутничок на даху будинку. Один, два і три – це крила. Чотири, п'ять і шість – це ялинка. А тепер уважно подивимось і пошукаємо квадрати. Скільки квадратів на малюнку? Перевіримо. Один квадрат. Він сховався в будиночку. І наостанок порахуй, будь ласка, скільки прямокутників сховалося на нашому малюнку. Давай перевіримо. Порахуємо разом. Один прямокутничок – це віконечко будинка. Другий прямокутничок – стовбур дерева. Стовбур ялинки – три. І промінці у сонечка – чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож у нас вісім прямокутників. Ось ми і розібралися з геометричними фігурами. Ну а наш урок добіг кінця. Я вам дякую за увагу, дякую за ваші старання, мої любі. Гарного дня і до наступних зустрічей!